Анти – назва групи східнослов'янських племен четвертого-сьомого століть нової ери, яку використовували візантійські автори шостого-сьомого століть. Походження терміну «анти» більшість дослідників виводять з іракомовного кореня через те, що антські слов'яни мешкали у безпосередній близькості до ірано- та тюркомовних народів, які на той час заселяли північне Причорномор'я – скіфів та сарматів. Тому припускають, що анти великою мірою перейняли їхню культуру і частково мову. Територію існування антських племен ромейські історики окреслюють міжріччям Дніпра та Дністра. Щоправда, дехто розширює її до Приазов'я на сході та гирла Дунаю на заході. Візантійські історики описують антів як високих, світловолосих, дужих людей, витривалих до спеки та холоду. Вони досить швидко оволоділи візантійською зброєю та військовою наукою і постійно загрожували північним рубежам імперії. Траплялося, що їхні загони доходили до стін Константинополя. Озброєння антів було легким – щит, спис, лук зі стрілами. Дуже рідко згадують обладунки чи мечі. Певно, дозволити їх собі могла лише військова верхівка. Єдиного військового керівництва анти не мали, а управлялися принципом військової демократії. Вони збиралися в загони по кількасот вояків. Ці загони збиралися в великі об'єднання, які рушали на пошуки здобичі на територію противника. Головними трофеями були раби, за яких переможці вимагали викуп. Джерела свідчать, що після вдалих набігів у полон уводили по кілька тисяч душ. З шостого століття анти починають повільно колонізувати північні Балкани, що склало підґрунтя для пізнішого утворення тут слав'янських держав. У четвертому-шостому століттях анти вели постійні війни з готами. Автори згадують царя антів Божа, який потрапив у полон до готів і був страчений разом із синами та сімдесятьма старшинами антського війська. Про цей епізод є спомин у тексті Слова о полку Ігореві. Основною галуззю господарства у антів було орне хліборобство із застосуванням залізного плуга, а також осіле тваринництво і промисли, мисливство, рибальство, збиральництво.
У гончарстві анти використовували гончарний круг. Досить розвинутими були ювелірні ремесла. Проте носили вони переважно домашній характер. Хоча існувала і грошова торгівля, про що свідчать археологічні знахідки, клади з римськими та візантійськими монетами. Анти були язичниками, переважно сповідували культ Перуна. Жерці практикували людські жертвоприношення. Зародки мистецтва у антів представляли гуслярі-сказителі, про яких згадують історики. Занепад антської спільноти почався у другій половині шостого століття через війни з потужним об'єднанням аварських племен. Остання згадка про антів як реальну силу відноситься до шістсот другого року. Антів вважають визначальною складовою у етногенезі південних та східних слов'ян. Саме на період антів припадає створення перших відомих слов'янських протоміст Києва та Волині на Західному Бугу.